Особисто я дуже полюбляю старі справи. За наявності малої кількості інформації з'являється місце для якихось теорій і здогадок. Тому я довго вагалася, чи розповісти вам якусь вітчизняну справу, чи взяти до опрацювання якусь стареньку. Але в моєму Telegram-каналі, на який ви також можете, до речі, підписатися, посилання буде в описі, я поцікавилася, які справи вам би було цікаво від мене почути. І підписники мені нагадали про одну доволі відому і дуже цікаву справу, тому давайте без зайвої полеміки розглянемо, з яких інгредієнтів складається справа Гертруди Банішевські. Справа мала місце у Індіанаполісі. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році шістнадцятирічну Сільвію Лайкенс та її сестру Дженні відправили батьки до подруги сім'ї Гертруди Банішевські. Батьки Сільвії завжди були в роз'їздах через роботу. Їм ледве вдавалося зводити кінці з кінцями через те, що батько, Лестер, мав тільки восьмикласну освіту та мав п'ятьох дітей. Дженні була мовчазною і замкнутою, в неї був поліомієліт, через що вона шкутильгала. Сільвія була більш впевненою в собі, її називали Кукі, і її описували як гарненьку, хоча в неї був відсутній передній зуб. У липні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року батько сімейства знову вирішив взятися за роботу, а мати в цей час перебувала у в'язниці за крадіжку в магазині. Брати Сільвії, Денні та Бенні були відправлені під опіку бабусі та дідуся. Та не маючи інших варіантів, Сільвію та Дженні довелося віддати Гертруді. У Гертруди було сім власних дітей, і проживали вони також доволі небагато, через що Гертруді навіть доводилось прати сусідські речі за винагороду. Вона вже пережила декілька розлучень і дуже часто піддавалася насиллю з боку своїх чоловіків. Також в неї була депресія, яку вона лікувала кінськими дозами ліків. Не зовсім зрозуміло, чому не можна було залишити дівчат також під опіку бабусі і дідуся, але Лестер Лайкенс попросив Гертруду виправити його дочок, коли залишав їх під опіку за двадцять доларів в тиждень. Протягом перших двох тижнів до Сільвії та Дженні ставились доволі приязно. Хоча старша донька, сімнадцятирічна Паула Банішевські, доволі часто сварилася з Сільвією. Одного разу платіж від батька затримався, через що Гертруда сказала: «Я піклувалася про вас, сучок, два тижні даремно». Після чого схопила Сільвію за руку, потягла її до кімнати та зачинила її там. Дженні могла лише сидіти і слухати, як її сестра кричить. Гроші, до речі, прийшли наступного дня. Проте тортури тільки починались. Незабаром Гертруда почала знущатися над Сільвією та Дженні щоденно. Незважаючи на те, що вона була доволі слабкою жінкою, вона використовувала важке весло і шкіряний товстий ремінь, який належав її колишньому чоловіку, який був, до речі, поліцейським. Коли Гертруда була виснажена або надто слабка для того, щоб дисциплінувати дівчат, Паула заміняла її. Але зовсім скоро майже все насилля було сконцентроване лише на Сильвії. Пізніше Гертруда змушувала Дженні приєднатися до тортур для того, щоб Дженні не приєдналася до сестри. Одного разу Гертруда звинуватила Сільвію в крадіжці і обпекла їй кінчики пальців, після чого взяла її на службу до церкви і насильно змушувала її їсти хот-доги, поки їй не стало зле. Її знудило, і як покарання за те, що вона викинула хорошу їжу, Гертруда змусила її з'їсти власну блювоту. Вона дозволяла своїм дітям, ну фактично заохочувала їх, знущатися над Сільвією та Дженні. Дуже часто діти Банішевські тренувалися карате на Сильвії, вони били її і кидали об підлогу. Вони використовували її шкіру як попільничку, розрізали її шкіру, потім натирали ці рани сіллю і дуже часто після цього очищували її в гарячій ванні. Паула, яка, до речі, також була вагітною, звинуватила Сільвію в вагітності і понівечила її статеві органи. А дванадцятирічний син Гертруди Джон-молодший залюбки змушував Сільвію вилизувати підгузки його молодшого брата. Сільвію також змусили роздягнутись, засунути собі в статеві органи велику пляшку Кока-Коли, поки в цей час діти Банішевські спостерігали. Сільвія була настільки побита, що не могла користуватись нормально туалетом. І коли вона намочила матрас, Гертруда вирішила, що вона більше не може проживати з іншими дітьми в будинку, тому закрила її в підвалі, без доступу до їжі та туалету. Найжахливіше те, що вона заохочувала до знущань всіх, хто попадався їй під руку. До прикладу, вона сказала своїй дочці, нібито Сільвія назвала її повією, щоб та прийшла і зі своїми друзями її побила. Пізніше, під час суду, дуже багато дітей говорили про те, як Гертруда відверто їх вербувала. Одна дівчина-підліток на ім'я Анна Сіско пригадала, як Гертруда їй сказала про те, що Сільвія нібито сказала, що її мати ходить з різними чоловіками і за п'ять баксів спить з ними. Анна ніколи не намагалася дізнатися, чи це правда. Гертруда їй сказала: «Мені байдуже, що ти зробиш з Сільвією», і просто впустила її в будинок і спостерігала, як Анна повалила Сільвію на землю і побила її. Гертруда сказала своїм дітям, що Сільвія була повією, і тоді попросила сусідського хлопчика Рікі Гоббса і її одинадцятирічну доньку Марі розігрітою голкою вирізати її на животі «Я повія і я цим пишаюсь». Одного разу старша сестра Сільвії Діана намагалася побачити дівчаток, але її навіть не впустили до будинку. Пізніше Дженні розповідала про те, як Діана скидувала їжу в підвал, в якому була схована Сільвія. Один з сусідів також повідомив про цей інцидент медсестру. Але коли та прийшла і не побачила Сільвію, тому що вона була закрита в підвалі, вона вирішила, що нічого страшного не сталося. Де і Банішевській вдалося її переконати в тому, що вона вигнала дівчат Лайкенсів. Інші сусіди нібито знали про те, що відбувається в будинку Банішевських, але вони не повідомляли нікого про це, тому що боялися за своє життя. Знущання над Сільвією продовжувались безперешкодно, фактично за сприяння всіх оточуючих. За три дні до смерті Сільвія сказала Дженні, що відчуває, що скоро помре. Це відчувала і Гертруда, тому змусила Сільвію написати записку батькам, нібито вона збирається втекти. Сільвія також була змушена написати про те, що вона зустрілася з групою хлопців, надавала їм сексуальні послуги, і потім вони її побили та понівечили її тіло. Трішки пізніше Сільвія почула, як Гертруда сказала своїм дітям про те, що вона збирається відвести її до лісу і залишити там помирати. Відчайдушна Сільвія Лайкенс зробила останню спробу втекти. Їй навіть вдалося вирватися через вхідні двері. Але Сільвія була надто слабкою від своїх травм, тому не змогла втекти далеко. За допомогою сусідського хлопчика на ім'я Кай Хаббард Гертруда била Сільвію карнізом, поки та не втратила свідомість. Сільвія померла двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року від крововиливу в мозок, шоку та недоїдання. Після трьох місяців тортур та голоду вона не могла нормально говорити і ледве рухала кінцівками. Коли поліція приїхала, Гертруда, звичайно, вигадала чудесну історію про те, нібито якась група хлопців вивезла її в ліс, там забила до смерті і на тілі вирізала «Я повія і я цим пишаюсь». Однак Дженні скористалась своїм шансом. Як тільки їй вдалося наблизитись до поліцейського, вона сказала: «Витягніть мене звідси, і я вам все розповім». Поліція заарештувала Гертруду, Паулу, Стефані та Джона Банішевських, а також Річарда Хоббса та Кая Габбарда за вбивство. Майка Монро, Ренді Лепарда, Дарлін Магуайр, Джуді Дюк і Анну Сіско також заарештували за травми людині. Неповнолітні звинуватили Гертруду в тому, що вона змусила їх взяти участь у вбивстві Сільвії. Сама Гертруда не визнала свою вину через неосудність. Її адвокат на суді стверджував, що вона не може бути відповідальною через те, що вона була не в собі. Були ще кілька дітей, але вони виявилися надто малими для того, щоб висунути їм звинувачення. Зрештою, дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Гертруду Банішевські визнали винною та засудили до довічного ув'язнення. Її позбавили смертної кари, не дивлячись на те, що навіть її адвокат сказав, що, на його думку, вона заслуговує сидіти на електричному стільці. Річард Гоббс, Кай Габбард, Джон Банішевський молодший, всім їм присудили від двох до двадцяти одного року через те, що вони були неповнолітніми. Але всі три хлопці були умовно достроково звільнені через два роки, в шістдесят восьмому. Гертруда провела за ґратами двадцять років. В її винуватості немає ніяких сумнівів. Розтин підтвердив абсолютно все, що Дженні розповіла поліції. Сільвія помирала повільно і болісно протягом декількох місяців. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Гертруду та Паулу повторно судили, в результаті чого Гертруду знову визнали винною, а Паула визнала себе винною по меншому обвинуваченню, тому їй присудили від двох до двадцяти одного року. Одного разу Паулі навіть вдалося втекти, але її знову схопили. Приблизно через вісім років Паулу звільнили, після чого вона переїхала до Айови, змінила ім'я і стала помічником вчителя. Але її відсторонили у дві тисячі дванадцятому році, коли анонім повідомив школу про те, що вона була засуджена за вбивство шістнадцятирічної Сільвії Лайкенс. четвертого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Гертруду звільнили за хорошу поведінку. Дженні та велика кількість людей протестували біля в'язниці, проте це не принесло ніякої користі. Гертруду звільнили. Єдине полегшення, яке отримала Дженні, сталося через п'ять років після звільнення Гертруди з-під варти, тому що Гертруда померла від раку. Вона відправила копію некролога власній матері з підписом про те, що це хороша новина і вона дуже рада цьому. Дженні ніколи не звинувачувала своїх батьків в тому, що трапилося. Вона вважала, що єдине, що зробили її батьки, це довіряли Гертруді. Знущання нянечок над дітьми – це не щось незвичне, навіть в сьогоденні. Але такі знущання – це просто неприпустимо, навіть в голові не вкладається. Тому завжди потрібно перевіряти, кому ви залишаєте своїх дітей. Так, Гертруда страждала від депресії, але цього недостатньо для того, щоб вчиняти таке. Вона була чистою психопаткою. На суді вона заявила, що не впевнена, яку роль вона відіграє в всій цій ситуації, адже вона була на ліках і взагалі вона з Сільвією дуже погано знала. Ну, думаю, за ці три місяці вона з нею дуже добре познайомилась. Ця справа сколихнула суспільство. І навіть зараз ти не можеш згадувати її без жаху. Нам доступні деякі фотографії з місця злочину. Я не можу їх сюди додати з зрозумілих причин, але я можу їх прикріпити в свій телеграм-канал, де всі охочі зможуть їх переглянути. А на цьому мушу завершувати свій огляд. Пишіть свої думки з приводу цього кейсу в коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. З вами була Крайм Кухня. До зустрічі!